Їй 12 років. І лише після вбивства батька вона дізнається, що її прізвище Бандера. Такою була доля Лесі, молодшої дочки провідника ОУН. Після загибелі батька вона відкриває щоденник і пише там усе, що болить. Про Бога, про сенс життя, першу любов і про нього, тата, якого вона втратила надто рано. «Тату, ти є символом для цілої країни, але для мене ти був просто татом», – писала 13-річна Леся. Родина емігрує до Канади. Леся виросте шляхетною, мудрою, працюватиме перекладачем, волонтеркою, пише вірші. Але до кінця життя носитиме в серці той останній батьківський поцілунок, останній вечір, коли він усміхнувся до неї. Її слова досі мов заповіт. «Тату, веди нас і тепер, бо ти з нами назавжди».